Наш перший дощ. Чувік на руках, бо ходити не варіант, особливо у, у кофточці. Да? Чува. Погода Чуві не дуже подобається. До кофточки ми заздалегідь звикали. Бачите, он трусяться ніжки у нього. Бозі, бозі, моя зайка, Чува! Чува, бозі, ой, ну як, от як гуляти в таку гидку погоду? Скажіть мені. Жах. Бозі, трусимося. Мабуть, не видно. Очки червоніють, не подобається. Зайка, ну треба покакати. М?
Так відстігни.
Чува.
Так.
Без повідця він ходить хоч якось, починає рухатись.
Чу.
Ну, якщо в кофті. Чува? Іди сюди. Він цілиться пісять. Ні, йому просто не подобається.
Чува, пішли.
Чува, іди сюди. Давай, давай, давай. Давай, давай, іди сюди, мальчик наш. Ой, молодець. Ой, молодець. Ой, молодець. Пішли далі. Пішли. Отак потроху ми будемо рухатись, да? Чува. Чува, Чува, іди сюди. У ручці корм. <laughs> Пішли. Я уявляю, що було б, якби ми заздалегідь не звикали. <laughs> Подивіться, як він ходить. Якби ми заздалегідь не звикали до кофточки. Ой, ця попка, я не можу, я не можу. Просто любов.
Чо?
Пішли, Чу. Вирішила продовжити своє включення. Розумієте, собака замерзла, <laughs> промокла, і ми вирішили його, ну, по-перше, взяти на ручки, звісно.
Промокла.
І щоб він не пачкав нам куртець, ми в таку екоторбу його <laughs> запхали. Да? Не йди так швидко, я не встигаю вас показати. Я ж на камеру не...
Замерзла.
Пупсик. <laughs> Все, так і гуляємо.